Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії, наші сніданківці. Весна вже в своєму розпалі, в соку. І ми вже починаємо потрошки думати, що оці зимові чобітки треба вже начистити і заховати, і взуття варто змінити, і ніжки варті того, щоб купити нову пару взуття. Тому сьогодні будемо говорити про те, як правильно їх підібрати, щоб взуття не нашкодило здоров'ю наших ніжок.
Ну, справа в тому, що 30%, ну, за визначеннями вчених, дослідників, 30% людей на землі не вміють правильно визначати розмір свого взуття. Про те, як вибирати, як знайти ідеальну пару, ми сьогодні будемо говорити з подологом Оксаною Луцай.
Оксана Луцай – подолог-практик, засновниця та власниця школи подології. Оксана родом із Прилук. 15 років тому під час розмови з клієнтами помітила, що деякі проблеми шкіри та нігтів не вирішуються системними процедурами, тому почала шукати вирішення таких проблем. Так і поринула в світ подології. У 36 років вирішила здобути вищу медичну освіту, аби глибше зрозуміти процеси, які відбуваються в людському організмі. Основну увагу приділяла вивченню функціонування стопи. Подологія стала основним напрямком навчання, а згодом і роботи. Сьогодні Оксана консультує клієнтів не тільки в Україні, а й за її межами, активно ділиться порадами з підписниками в мережах Instagram та TikTok.
Пані Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, на ваш TikTok треба підписатися, там суцільні лайфхаки, 100%.
Доброго ранку. Так.
Мене от скільки разів не питали, який в тебе розмір ноги. У мене один раз 43-й, другий 42,5, потім ще більший може бути. А коли спортивне взуття, там взагалі 9,5, 8,5, 7,5.
Так це ж, ну, ти з холоду зайшов, мабуть.
<laughs> Ну от як правильно визначати?
Давайте так. Один раз визначимо розмір ноги, а розмір взуття може бути інакше.
Ага.
Бо європейське, українське, китайське, воно завжди іншого розміру. Тобто для початку треба знати тільки розмір ноги.
То давайте, напевно, з цього і почнемо. Як правильно визначити розмір ноги?
В чому міряти?
І як міряти його?
Ну, в принципі, ідеальна схема, коли ви приходите до подолога, і там можна зробити це все легко. Але ви можете виміряти так само і вдома. Я, звісно, підготувалася. Вчора попросила колегу стати на листочок, і обов'язково треба поставити дві ноги поруч, паралельно стати на підлогу, обов'язково не нахилятися, не ставати вправо-вліво.
Угу. Угу. Тобто сам собі ти отак не обведеш, треба, щоб хтось
Отак.
Ні, ні, тільки хтось, обов'язково тільки хтось.
допомагав.
Обводите просто ручкою і потім берете від самої довгої до п'ятки, до середини п'ятки проводите центральну лінію і по самій широкій лінії також можна провести поперечно.
Якось треба так, щоб було видно.
І подивіться, до речі, дуже цікава історія.
А давай отак зробимо. А дай мені, будь ласка, цю.
Зараз Саша наведе, просто ручка тонесенька і погано видно.
Зараз я наведу.
Дуже хочемо, щоб наші глядачі все чітко побачили.
Угу.
Зараз Олександр обведе.
Бо в мене якраз є і питаннячко з приводу оцього вимірювання.
Часто буває, що у однієї людини великий палець більший,
Угу.
О!
а у другої вказівний палець більше на нозі.
Якраз. От.
Ось сюди я взяла там, де великий палець більше, а
От, от.
О.
тут другий палець більше. І дуже цікава історія. У однієї тієї самої людини різний розмір стоп. На 5 міліметрів довжина різна.
Вау.
І це не говорить про те, що одна нога довша, а друга нога коротша. Ні. Кістки по розміру вони однакові, але за рахунок того, що одна більш пласка, а друга має певні параметри більш схожі до норми, вона трошки здається коротшою.
Пласка?
Тобто, якщо ми міряємо, то ми міряємо саме від крайньої точки до крайньої верхньої.
Точки.
І воно не важливо, що воно по діагоналі йде, і у нас тут нерівний кут. Просто шукаємо найширшу і найдовшу.
Нічого страшного. Так. Є деформовані стопи, і частіше всього вони деформовані.
Ага.
Якщо чесно, я жодного разу не бачила здорової стопи.
Ну, добре. Намалювали, визначили, який в мене розмір.
Угу.
У мене є нюанс до цього малюнку. А дивіться, я вперше бачу, що ми вимірюємо ще ширину стопи. Але ж коли ми шукаємо розмір взуття, ми ж дивимося лише на довжину в сантиметрах, ширина ж ніде не вказується, начебто.
Вказується об'єм і має вказуватись об'єм, повнота різна.
Угу.
І все зводиться до того, та, ви сказали, 30% тільки вміють правильно, я <laughs> думаю, що ще менше, бо є декілька параметрів по визначенню правильного підбору взуття – це довжина, повнота і висота в передній частині.
Угу.
Обов'язково треба вважати за все і на все.
І особливо, якщо ви купуєте десь в інтернеті, треба максимально деталі ці знати для того, щоб вдало підібрати.
По одному параметру не вгадаєте і все.
Але чи правда, що неправильно, невдало підібране взуття може спричинити появу великої кількості проблем ніг, патології навіть?
Так і народилася ця професія подологія, досі її нема в Україні. Ми просто займаємося подологією, але не вважаємося подологами, бо такої професії доки нема. І так ми працюємо саме із проблемними стопами.
Вау.
Які проблеми?
А які проблеми так з'являються?
Я, мабуть, не буду говорити термінами, бо люди їх зачасту не знають, але ми розуміємо, що нігтьова пластина відслоюється від нігтьового ложа, так буває, це оніхолізис, потім туди потрапляє інфекція, і це <laughs> грибок, це не хвороба якісь там бідняків або ще щось.
Угу.
Ні, це просто травмується, і частіше травмуються люди, які займаються активним життям, спортом, бігом, спортзал.
Я можу сказати, що часто у спортсменів от відбиваються нігті в кросівках, коли неправильно підібраний розмір, або нігті трішки відросли, вони їх невчасно зрізали, і це миттєво з'являється проблема.
Так, а футболістів вони взагалі беруть на розмір менше для того, щоб розбити, тому що воно повинно дуже облягати, інакше ти не будеш контролювати м'яч, і тобі
О, мене якраз це.
Це прямо мої клієнти.
треба.
Це ваші клієнти.
Угу.
Я вас всіх футболістів буду присилати відразу до вас.
А у бігунів інша історія.
Почекай, ми послухали.
Бігуни кажуть, беріть на розмір більше, бо поки ви бігаєте, у вас нога отікає і
Отікає, набрякає.
А там навпаки, там менше, і там.
збільшується. Тут ще
Така інша історія.
Давайте ми от послухали.
Просто коли ми ходимо, у нас є такий звичайний паттерн шагу. Коли ми бігаємо, ми майже не стаємо на п'ятку. І тому і є кросівки для ходьби, для бігу, і там вказані параметри і є амортизація саме того відділу, який нагружений під час цього заняття спортом.
Ага.
Угу. Як обрати взуття на щодень? Ми знали, так, щоб не з'явилися відбиті <clears throat> нігті, не з'явилися грибок, не з'явилися мозолі і ще чомусь подібне. Кісточки не росли.
Я попередньо оглянула те взуття, яке ми будемо розбирати, і там є одна пара, на яку треба поглянути, от максимально крута, як на мене.
Угу.
Зважаємо на те, що в передньому відділі, там, де згинаються всіх нас пальці, взуття має гнутися.
Угу.
Це обов'язковий такий параметр. Беремо і згинаємо.
Тобто перевіряємо взуття, гнемо його в магазині, щоб відчути, наскільки.
Саме тут.
Угу.
І тільки потім починаємо вже міряти. Якщо воно не гнеться, якщо тверда підошва, навіть не беремо його в руки. Зважаємо на матеріал, з якого зроблена підошва. Бо якщо це буде резина, ноги будуть потіть, і ми зустрінемось далі з гіпергідрозом, підвищена пітливість, а як наслідок будуть бородавки або грибкова інфекція.
Угу. Угу.
До вологої шкіри це приєднується дуже швидко. Або якщо навпаки дуже надмірна пітливість, здається так, що не може бути, з'являється сухість шкіри за рахунок
Компенсація організму.
та-та-та-та-та-та-та, і потім можуть бути тріщини. І, в принципі, якщо не підібрана неправильно взуття, навіть там трошечки зжато, коли кісточки інакше стоять у взутті, можуть бути мозолі, і це також мій профіль. Тобто всі проблеми з нігтями, видозмінена нігтьова пластина, або якщо на шкірі щось з'являється, це такий нюанс для візиту до подолога. А далі ми вже вирішуємо, ми можемо справитися чи ні, чи треба включити профільного спеціаліста, хірурга, дерматолога, ортопеда.
Угу. Для того, щоб виправляти ситуацію.
Та-та-та.
Але давайте поговоримо про те, як не допустити до цієї ситуації. От ми йдемо за новою парою взуття.
Угу.
На що варто звертати увагу, що ми робимо і як ми обираємо цю нову пару взуття. Якщо потрібно, там у нас десь взуття, ви казали, то будемо переходити
Да, ми зараз перейдемо, але пропоную все-таки почати з того, що ми стаємо вдома, обводимо стопу,
Є там.
з допомогою когось.
міряємо, да, міряємо обов'язково, вирізаємо цю устілочку і саме з нею можемо йти до магазина.
Є сніданок вихідний з вами, наш експерт Оксана Луцай, наш подолог сьогодні з нами вчить, як правильно обирати взуття, щоб ніколи ваші ніжки не хворіли і ніякі проблеми там не з'являлися. І ми перервали нашу розмову на тому, що потрібно товщину пальця, одного пальця, а тут якраз десь приблизно 11-12 міліметрів, використовувати для того, щоб правильно підібрати розмір. Як це робити? Давайте на прикладі ось таких балеток.
Не, давайте на оцих.
Ні, давайте до них дійдемо, бо я буду дуже критично до них відноситися, більш-менш повсякденне взуття.
Добре. Добре, я люблю. Я люблю. Коли критично, то я дуже люблю. Давайте з цього почнемо.
Отже, як нам правильно обрати взуття?
Ну, давайте візьмемо гіпотетичну ногу і прямо заліземо сюди в взуття. Розуміємо, що пальчики можуть всередину заповзти, да?
Тримаємо вище. Угу.
І якщо ми будемо сюди пальчик ставити, можемо не вгадати. Тому максимально до п'ятки відсуваємо ногу
Угу.
Угу.
і ось тут прикладаємо вказівний пальчик. Саме ширина вказівного пальчика – це буде той середній розмір, який для кожної людини зручний.
Зручний.
Да. А ширина різна.
Тобто ті батьки і ті дорослі, які перевіряють ось тут, роблять правильно, а засовувати пальчик отут в кінці в п'яточку, щоб була на товщину пальця, цього робити не варто, це не показово. Отже, про те, як правильно по розміру підібрати взуття, ми з'ясували. Тепер ми прийшли в магазин. Ось у нас величезний вибір. На що варто звертати увагу?
Ми вже говорили про довжину.
Угу.
Довжина може бути комфортною. Далі ми обов'язково дивимося на те, чи гнуться вони. Дивіться, тут гнеться не зрозуміло де, точнісінько, не там, де пальці, і це буде стресово для стопи.
Посередині. Угу.
Обов'язково гніть перед тим, як одягати. Далі звертаємо увагу на
П'яточку. Угу.
матеріал, да, де розміщена п'ятка.
А.
Вона має бути трошечки така сформована, не обов'язково, да, навіть не знаю, де.
Цупкіше. Тобто фіксований заднік, як кажуть, взуття, коли підбираєш для
Ну, тут він фіксований, тут він фіксований.
Поганенько.
дітей, заднік має бути
Да, тільки за
Поганенько, да?
фіксований.
рахунок верху ось тут, тільки за рахунок накладки.
Угу.
Можуть бути натиратися тут п'ятка і розриватися.
Отже, давайте ми почнемо ось так по черзі йти по кожному взуттю.
Угу.
От, наприклад, підібрали це. Згинаємо, згинається лише посередині, це недобре. Тут погано гнеться з краю, це теж недобре.
Далі тут мені зовсім поганеньке взуття за рахунок того, що бачите, як пришито.
Угу.
Немає зовсім місця для пальців.
А це означає, що ваша нігтєва пластинка буде тиснутись, правильно розумію?
Буде травма. Так, так.
Угу.
Далі воно завужене, дуже завужене. Широка частина в зоні плюсневих кісток, а потім зовсім завужений. Ми розуміємо, що це все веде до деформації стопи, а далі тут подолог не спасе, далі треба буде ортопед і ортопедична устілка.
Тобто таку пару взуття ми не купуємо.
Не рекомендую.
До якого наступного взуття переходимо?
Ну, давайте далі.
Давайте. Отже.
<laughs> Не дуже гарно і не дуже мені подобається, тому що як мінімум. Хоча вона, бачите, гнеться вже там, де гнуться пальчики.
Нести.
Це такий плюс, але вона таки трохи цупкувата.
Угу.
Тут має бути така сильна людина, спортивна, для того, щоб прям зігнути це взуття.
Ну, це треба вдягнути на ногу і спробувати походити, щоб вам було м'яко.
Перекотитись так. А далі. В пальчиках бачимо зовсім мало, начебто, але якщо залізти сюди рукою, ми розуміємо, що тут всередині простір є, що це така обманна підошва.
Угу. Угу. Угу.
Тут є простір всередині.
Все, тут плюсик у нас, підошва добре.
Так.
Всередині на що звертаємо увагу? Щоб тут було не гумове, а...
Не має бути гумова підошва, а всередині має бути м'якесенька устілочка.
Угу.
До речі, устілочка тут також непогана, така м'якесенька.
Скажіть, будь ласка, а якщо вони розбиваються, ну вони ж можуть розтягуватися?
Не розбиваються.
Вони не розбиваються?
Можуть розтягуватися, але поки вони розтягнуться, ви вже травмуєте стопу.
Я зрозумів.
Ну що, ви таке взуття рекомендуєте, там гнеться, підошва гарна, носочок широкий.
<laughs> Носочок широкий, трошечки завужений попереду. Ну такий соу-соу.
Для чоловіка, для мене може бути?
Будете травмувати все одно перший палець, будете приходити до мене потім лікуватися.
Та я готовий.
Переходимо до наступної пари взуття, вже жіноча із дуже завузеним носочком.
Да, здається, що всі бачили той мем, як бачать наші ноги дизайнери взуття і як вони <laughs> виглядають насправді. Ну, тут прямо травма, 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 травма. Єдиний такий плюс, таке взуття дуже подобається жінкам, бо воно приваблює чоловіків. Тут дуже гарно виглядає стопа, правда?
Оксаночка, в жінок є дуже багато взуття, в яких вони можуть тільки сидіти.
Ну, так і є. В цьому можна тільки сидіти.
Правильно.
А ходити це травматично. А якщо ми не доводимо пальчики, наприклад, до кінця, ну зрозуміло, що вони туди не дійдуть, а вони закінчаться десь ось тут.
Дуже. Нормально.
Нормально.
Нормально, да.
Угу.
Зважаємо на те, що пальці сюди повністю влазили.
Просто треба так підібрати це взуття, я підбори люблю, щоб не стискалися пальчики і не травмувалися нігті.
Так.
Переходимо до кросівок.
До кросівок я прямо відразу їх помітила, тому що перше, що я тут помітила відразу, це пряма лінія, по якому має стояти палець. Ось так вона і має тут розташовуватись.
Це правильно.
Тобто це правильно.
Так, це правильно. Так виглядає ідеальна здорова нога.
Вау. Угу. Так, ось ця сіточка широка.
Широке, сіточка, знову ж, да, починає шкіра дихати, згинається там, де згинається.
Угу. Це дихання.
І, до речі, бачите, як легко згинається, вона прямо пружинить.
Угу.
Є навіть такий легкий амортизатор, який зашитий тут. І я навіть бачу, що це взуття моє улюблене, одне з улюблених.
Угу. Тобто це така максимальна рекомендація наразі.
Угу.
Підошва м'якенька, нога дихає, носочок м'ягесенький. Класичне чоловіче взуття, так десь кілограм важить.
Як і класичне жіноче, воно занадто класичне.
Жіноче, так.
Знову ж тут завужене, треба завжди так залазити всередину і дивитися. Дуже жорстке, хоча згинається, має бути такий чоловік
Угу.
Ні, ну але все-таки, ну,
впевнений в собі.
Але хіба туфлі?
видно, що воно трошки відрізняється, правда ж?
Ну, так, так. <laughs> Але ж ми відрізняємося.
Але ж туфлі чоловічі не можуть бути м'якесенькі, це ж не тапці домашні.
А хотілося би.
А!
<laughs> Але воно все класно зроблено. І п'яточка тут гарно, і бачите, згинаються, і протектор. Я думаю, що в ньому нога не скользить.
Ну,
Дуже хочу тут сказати про одну річ.
Тримай, мацай.
Обов'язково шнуруйтеся. Дуже мало людей шнуруються, вони лінуються, а його добре треба прифіксувати до голеностопа для того, щоб нога не сувалась допереда і не травмувалися пальці. Бо буває навіть, що ми вгадали все по параметрам, по довжині, по ширині, і навіть є у нас тут запас в пальчиках, але люди лінуються, не підшнуровуються, нога сповзає, тут натирає, і маємо знову проблеми. Шнуруйтесь, люди, я вас прошу.
Ну і переходимо до останньої. А! Я тут трішки нахмічила.
Дарма.
Ну,
те, що ви маєте критикувати, я от чекаю. Я теж вважаю, що це туфлі, в яких можна тільки сидіти. В принципі, ходити не можна.
Ну так і є. Так і є. Ходити можна, але зовсім трошки так перебігтись.
з машини і до закладу, з закладу і додому.
Ага.
Так. Танцювати точно ні.
І то бажано на руках чоловіка.
Прекрасно.
От
Жінки погоджуються.
таких туфлях чоловік має носити дружину на руках.
Це максимум травмування.
Так.
Добре, з якими травмами прийде жінка до вас, якщо вона щодня ходить на таких підборах і достатньо багато ходить пішки?
Почнемо з того, що я також ходила в таких підборах, і я могла ходити на 12-сантиметровій шпильці, і навіть бігати, і навіть носити дітей на руках на такій шпильці. Ми на все здатні, жінки. Але ж за рахунок цього в мене зараз дуже спазмований м'яз на литці, да, і скільки років вже пройшло, я його так і спортом навіть не можу розтягнути.
Угу.
Це перше, що травмується, травмуються м'язи, травмуються суглоби і травмуються кістки. Якщо ми маємо деформацію, це назад уже повернути не можна, тільки підтримувати.
Угу.
Тому всі, хто носять таке взуття, мають розуміти, що вони травмуються, і робити це якомога менше, навіть якщо це потрібно.
Угу. Ну що, ми переходимо до фінальної крапки. Хочеться від вас почути конкретних декілька порад, на що звертаємо увагу, коли йдемо за новою парою взуття. Ось такий підсумок для всіх наших глядачів, які вже думають про нове взуття в своєму гардеробі.
Готуємося заздалегідь, дивимося на розмір ноги. Беремо з собою імпровізовану устілочку, якою можемо скористатися.
Угу.
А ввечері краще купувати взуття, тому що нога максимально набрякова, і потім ми розуміємо, що можемо пришнуруватись і зробити взуття меншеньким, але більше вона, да, не стане.
Більше вже буде ваше.
Вибираємо все-таки по розміру, не розраховуємо на те, що воно розтягнеться. Може не розтягнутися, залежить від матеріалу, від якості, в якому зроблено. Да, міряйте обов'язково два черевика, а не один. Походіть обов'язково по магазину, це максимально критично. Не, мало постояти, треба добре походити, щоб відчути себе у тому взутті.
Угу.
Ну і ще що додати.
І ось цей пальчик, лайфхак, про який ви сьогодні розказали, ніколи не перевіряйте, засовуючи ось сюди, там, де п'яточка.
Так. Обов'язково ставте спереду.
Обов'язково перевіряйте, чи є відстань хоча б 11 мм, а це товщина пальця ось тут попереду. Дякуємо вам. З нами була Оксана Луцай, подолог.
Дякую, Оксаночка.
Будемо ще зустрічатися, тому що хочемо, щоб ніжки наших сніданківців, наших глядачів були здоровими і ви багато-багато бігали і танцювали.
Дякую.